Вас вітає місто-герой Херсон, розташований на правому високому березі Дніпра в наймальовничішій частині річки. Попри війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України 24 лютого 2022 року, що розділила життя кожного херсонця на до і після, наш навчальний заклад Вище професійне училище №2 міста Херсона, який знаходиться за адресою міста Херсон, вулиця Миколаївська, шосе 52, продовжує розвиватись, оновлюватись і вдосконалюватись. Потрібно розуміти, що вдалий вибір у здобутті професії знадобиться для відбудови України, і обрана професія зможе приносити бажаний дохід не лише сьогодні, а й через 15-20 років. Професіоналізм – це питання сьогодні стоїть на чолі соціальної політики нашої країни. Здобуття професійних навичок крокує разом зі здобуттям загальної середньої освіти. Наші учні – активна молодь Херсонщини. Вони беруть участь у фахових конкурсах професійної майстерності, різноманітних позакласних заходах, флешмобах, квестах, спортивних змаганнях. Є переможцями обласного та всеукраїнського рівнів. На базі нашого училища діють навчально-практичні центри, такі як Регіональний навчально-практичний будівельний центр «Церазіт» компанії «Хенкель Баутехнік Україна», навчально-практичний центр «КНАУФ», навчально-практичний центр «Снєжка», навчально-практичний центр «Відарон» торгової марки «Снєжка». Вони забезпечують високу якість професійно-технічної освіти. Пропонуємо вам переглянути відео з окремих професій. Штукатур. Штукатур є тим будівельним фахівцем, від якості роботи якого залежить, як буде виглядати будинок після введення його в експлуатацію. Висококваліфікований штукатур за своїм рівнем наближається до художника. Маляр. Роль маляра в будівництві дуже велика. Він покриває фарбами і лаками стіни, стелі, підлоги, двері при їхньому остаточному оздобленні, обклеює необхідні поверхні шпалерами, гнучкими лицювальними матеріалами. Електрогазозварник. Зварювання є одним з основних технологічних процесів виготовлення та ремонту виробів у різних галузях промисловості, будівництва і транспорту. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування – це одна з провідних професій на промислових підприємствах та організаціях комунального господарства. Електрики встановлюють, обслуговують і слідкують за справністю електромереж і електроустановок.
Кухар – одна з найдавніших і вічно сучасних професій. Люди впродовж всього свого життя тричі на добу віддають себе у спокусу представників однієї з самих стародавніх професій на землі – кулінарної. Добрий кухар цінується у всі часи і у всіх народів. Правильно варити та смажити – головне завдання кухаря. Професія лицювальника-плиточника досить почесна на будівництві і відноситься до комплексу професій оздоблювальних робіт. Лицювальники облицьовують зовнішні і внутрішні поверхні штучними або природними плитками, виконують мозаїчні, лінолеумні та інші роботи. Муляр – це робітник, що бере участь у зведенні і ремонті житлових будівель. Муляр робить кладку стін та фундаментів будівель, арок, склепінь, колон. Монтажник гіпсокартонних конструкцій – це фахівець, який вміє конструювати інтер'єр. Дана професія має оздоблювальну основу. Спеціаліст повинен вміти розробити конструкцію так, щоб вона вписувалась в вже існуючий будівельний простір. Монтажник гіпсокартонних конструкцій зводить міжкімнатні перегородки, обшиває готові стіни, монтує підвісні стелі, робить арки і різні криволінійні конструкції. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це робітник, що виконує роботу і технічне обслуговування автомобільного транспорту. Машиніст бульдозера, машиніст екскаватора одноковшового. Мрія всіх маленьких хлопчиків – робота на величезних спецмашинах. Така робота тотожна чи не праці супергероїв в дитячих очах. Управління екскаватором або бульдозером – обов'язок машиніста. Це не тільки водій, але й ремонтник і маніпулятор в одній особі. Столяр будівельний – робітник, який займається обробкою дерева і виготовленням виробів з нього, а при необхідності – монтажем їх на будівельних об'єктах. Столяри потрібні на фабриках по виробництву меблів, вікон, дверей, інших виробів з дерева, а також у відділах і на підприємствах, що здійснюють монтаж і ремонт дерев'яних конструкцій. Наші майстри мають високий рівень педагогічної підготовки та професійної майстерності. Вони не тільки навчають майбутніх робітників конкретної професії, але й управляють процесом формування особистості кожного учня. Як говорив Марк Фішер, якщо людина витрачає час в очікуванні слушної нагоди, то вона ніколи нічого не зробить. Ідеальний час діяти настав зараз. Шановні абітурієнти, якщо ви мрієте здобути сучасну робітничу професію, Державний навчальний заклад Вище професійне училище №2 міста Херсона запрошує на навчання. Заповніть анкету абітурієнта, і ми зв'яжемося з вами. До зустрічі у нашому училищі!